І знову вітаю вас, мої любі дітки та шановні дорослі. З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні пропоную вам подивитись заняття з математики. На сьогоднішньому занятті, дітки, ми вивчимо число і цифру 2, а також будемо порівнювати предмети за шириною. Скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою ми познайомились минулого разу? Правильно, це була цифра і число 1. А як ми порівнювали предмети? Так, ми порівнювали предмети за довжиною. Молодці, дуже добре пам'ятаєте. Давайте сідайте зручніше, слухайте уважно. Бажаю вам повчального перегляду. Познайомтесь, це Даринка. Вона вийшла на прогулянку. Дітки, скажіть, а скільки сонечок ви бачите? Так, одне. А скільки сніжинок? Сніжинок багато. А скільки сніжинок спіймала Даринка? Так, вона спіймала одну сніжинку. А якою цифрою ми її позначимо? Цифрою 1, бо вона одна. Як ми вже сказали, це цифра 1. А що в природі буває тільки по одному? Це сонце, місяць, наша планета Земля. А якщо подивимось в дзеркало, то побачимо, яка частина тіла тільки одна. Це голова, ніс, ротик. Дітки, запам'ятайте, один предмет позначаємо цифрою 1. Сьогодні, дітки, ми познайомимось із цифрою 2. Цифра 2 позначає два предмети. Подивіться, як вона схожа на лебедя. Наче лебедь так само вигнула шийку і має хвостик. От де вона заховалась в лебеді. Проведіть пальчиком по екрану. Шийка вниз і хвостик. Зараз пограємо в гру. Познач предмет відповідною цифрою. На малюнку ви бачите тварин. Діти, а скільки котиків на картинці? Так, котиків два. А скільки цуценят ви бачите? Одне цуценя. Де зображено дві тваринки? Ліворуч або праворуч?
Так, звичайно, ліворуч. А де одна тваринка? А одна тваринка праворуч. А тепер позначимо їх цифрами. Цуценя позначимо цифрою 1, бо воно одне, а кошенят цифрою 2, бо їх двоє. А далі пограємо в гру. Порахуй і поклади цифри. Подивіться, що ви бачите на верхній смужці? Зірочка. А скільки зірочок? Одна. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою 1. А на нижній смужці ви бачите шишки. Скільки шишок? Так, дві. А якою цифрою позначимо дві шишки? Так, цифрою 2, бо їх дві. А далі, дітки, пограйте самостійно. А зараз я вам покажу, як писати цифру 2. Вона складається з двох елементів. Як я вам вже казала, вона дуже схожа на лебедя. Так само має перший елемент, схожий на шийку лебедя, а другий елемент схожий на хвостик лебедя. Починаємо писати із шийки, трохи вище середини клітинки. Ставимо олівець і пишемо округлу лінію до середини клітинки вниз. А потім дописуємо хвостик. Хвостик такий хвилястий, як наче хвиля. Спробуйте, обведіть пальчиком.
Бувають такі предмети, яких завжди по два. Наприклад, у людини це два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Ми так само позначаємо два предмети цифрою 2. А ще про такі предмети кажуть, що їх пара. Пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. А що ще буває пара? Так, ми завжди носимо дві шкарпетки, пара шкарпеток, або дві рукавички, пара рукавичок, або двоє ковзанів, пара ковзанів. А зараз пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». Тобто треба отшукати дві однакові картинки, пару однакових картинок. Наприклад, рукавички, де їх пара? Правильно, от дві однакові картинки. Груші. Знайдіть таку саму, правильно. Чоботи. Правильно. А далі самі. Молодці! Даринка пропонує нам пограти із цифрою 2 і сказати, де вона знаходиться. Де зараз цифра 2? Так, за деревом. А тепер де? Правильно, вона на стулі. Де тепер цифра 2? Так, під ялинкою. Скажіть, а де цифра 2? Вона перед кріслом. Молодці, малята! Впорались із завданням. Дітки, а зараз візьміть дві смужки, які ви приготували заздалегідь вдома, і покладіть перед собою так само, як у мене. Давайте порівняємо, чим вони відрізняються і чим схожі. Схожі вони тим, що однакові за довжиною, а відрізняються чим?
Так, відрізняються кольором. Вгорі смужка червоного кольору, а внизу синього кольору. А ще вони відрізняються за шириною. Червона смужка вузька, а синя смужка широка. Давайте ми це перевіримо вже знайомим нам способом накладання. Накладіть червону смужку на синю, і ви побачите, що синя смужка ширша, бо червона її не закрила. Ми бачимо синю смужку. Молодці! І так само ми перевірили, що вони однакові за довжиною. Молодці! Дітки, а зараз Даринка пропонує вам ще одну гру. Пропонує розкласти предмети у потрібні мішечки. У мішечок з цифрою 1 покласти один предмет, а у мішечок з цифрою 2 – два предмети. Цукерка, вона одна. Правильно, в мішечок з цифрою 1. Дві ракетки. Правильно, в мішечок з цифрою 2. Дві рукавички або пара рукавичок. Правильно, в мішечок з цифрою 2. Одна кепка. Правильно, з цифрою 1. А далі спробуйте самостійно. Молодці, малята! Ви вправно пограли в цю гру і все зробили вірно. Молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали. А нагадайте мені, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, цифрою 2. А яку кількість предметів можна позначити цифрою 2? Так, звичайно, два предмети. Дітки, а як ми сьогодні вчилися порівнювати предмети? Так, за шириною. Яким методом? Методом накладання. Все вірно. Якщо у вас щось не вийшло у виконанні вправ, не переживайте і не хвилюйтесь. Ви можете ще раз передивитися відео і ще раз пограти в ігри, виконати вправи і все це закріпити. Ну а я хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей і до нових цікавих тем.